Коли я починав свій шлях трейдингу, то я, звісно ж, починав з фігур технічного аналізу. <laughs> І зараз я вам покажу, коли вони працюють, а коли категорично їх не можна використовувати, щоб ви не втрачали час і багато свого бюджету. В кінці відео покажу свої найприбутковіші трейди по провіреним стратегіям і, до речі, цим паттернам. Тому дивіться. Взагалі, перше, що ви повинні думати про фігури технічного аналізу, що фігури – це не є основа взагалі, чого ціна рухається. Ціна завжди буде рухатися виключно через взаємодію покупця і продавця. От вам приклад взаємодії покупця-продавця в режимі реального часу. Як ми бачимо, як набуваються кластера, хтось виставляє ліміточки. Тобто оце вам справжній ринок, це те, що рухає ціну. І тобто, якщо у нас буде якийсь агресивний покупець, йому байдуже, чи там є фігура теханалізу, чи ні. Просто ви це маєте пам'ятати перед тим, навіть як на них дивитесь. Бо мені, вибачте, стяли вуха дуже довго тими фігурами, що вони якось впливають на ціну. Єдине, на що вони впливають, це те, що люди зі всього світу можуть на них подивитися і прийняти якесь інше рішення. Але ціна так чи інакше піде виключно через те, що хтось нажме кнопку «Купити» або «Продати». Тоді давайте поговоримо взагалі, як їх реально можна використовувати і от які їх є види. Давайте перше, це які є паттернами по факту продовження тренду. І парадокс в тому, що якщо ви їх будете використовувати саме на продовження тренду, вони доволі непогано будуть працювати. Але питання буде стояти, звісно, що в точці входу. Перше, це є трикутник піджаття. Якщо ви от подивитесь, трикутник піджаття вверх чи трикутник піджаття вниз. От навіть не треба дуже далеко йти, от вам ефір. Тобто, якщо ми заберемо всі індикатори, які ми особисто з командою використовуємо, і намалюємо на ефірі трикутник піджаття, тобто ми побачимо, як ефірку піджимали вверх, тобто брали, піджимали вверх і взяли, вийшли вгору. Тобто це є по факту вихід вгору на продовження по тренду. Так, по тренду от вам непогано працює. От вам інший приклад, знову ж таки, от трикутник з піджаттям вгору. От ефірка, піджали вгору і зробили вихід. Тобто, здається, цей сетап непоганий, правда, класно працює. Якщо оцей навіть трикутник піджаття, він є в сторону тренду, він є непоганий, його можна використати. Я особисто користуюся іншими штуками, я чуть-чуть пізніше покажу. І так само цей трикутник піджаття, він буде працювати і в іншу сторону. Тобто, якщо ми от подивимося на той самий ефір, от зайдемо з вами на чуть більший часовий період, от вам о чому це не трикутник піджаття, наприклад, вниз. Наприклад, ось отут. Піджимають вниз, вийшли. Трикутник піджаття, те саме от вам. Чик. Тобто воно, якщо це в сторону тренду, це, бачите, вона і тут відпрацювала. Друзі, перед тим, як ми подивимося всіх інших, прямо зараз підіть, підпишіться в телеграм-канал, тому що ділимося аналітикою, сигналами, безкоштовними уроками, які будуть вас робити розумнішим і багатшим.
Підпишіться прямо зараз. Наступні це є прапорці, це є оці веджі і боковики. Скажу чесно, я особисто насправді їх використовую, просто я їх використовую чуть по-іншому. От навіть вчорашній трейд, який я взяв по Солані, по факту це ж є боковик. Тобто це є боковик, і я відкрив угоду від нижньої межі боковика. Тобто я зайшов в лонг по Солані по ціні 157.88, за стоп вже підтягнутий, 157.88, отут. І по факту це і є низ боковика, але дуже важливо розуміти, що це є низ боковика на продовження до глобального тренду. Оце ви маєте розуміти. Тобто, якщо ми подивимося от на навіть оцей самий боковичок, от представимо собі ситуацію. Ви ж як... От ми зараз постфактум знаємо, що там Solana вийшла вгору. Но ви ось отут ж так само можете подивитися, оцей боковик, оцей rectangle, він ж тут так само є. І ви можете отут, наприклад, від цієї межі пробувати шортити. І що буде з вами? Нічого не буде, ви будете мати стоп, тому що тренд лонговий. Тому в всіх фігурах теханалізу я от буду вам це тисячу разів повторювати, що дуже важливо, щоб ви в першу чергу дивилися, який тренд. І давайте ще поговоримо трошки, яка взагалі логіка цього всього. Перше, от, наприклад, навіть того самого боковика і wedge, я насправді люблю ці паттерни, по факту я їх торгую в сторону тренду. Але є важливий нюанс. Перше, от навіть той самий wedge. Це що така штука? Це коли ціна знімає лої, наприклад, там тренд лонговий, і ціна в якийсь момент знімає лої, і потім починає продовжувати тренд. Що тут дуже важливо? Чого це відбувається? Перше, під час тренду дуже багато людей, які залітають в лонги, ціні потрібно їх витрусити. І це найкраще робити, ну, такою пилою. Бо якщо зробити дуже швидко, вони можуть, ну, понабирати нові позиції. Це треба якраз так повитрушувати, причому пару разів, щоб люди втомилися. І там когось тут витрусять, когось тут, когось тут, і ці лонгісти змушені будуть прям самі лої продавати. Тобто це для цього відбувається. І далі, коли вже великі учасники назбирають достатньо ліквідності, вони собі продовжують рух. Оце є логіка цього веджу чи прапорця, як, ну, по-різному. Але завжди буде стояти питання, як правильно тут зайти. Бо заходити в угоду, наприклад, в пробиття, я ніколи так не роблю. Чому так? Тому що дуже будете мати багато стопів. От давайте з вами розберемо якийсь приклад. От навіть вчорашня Solana. Чому ми заходили від нижньої межі боковика, а, наприклад, не від верхньої? Тому що ви дуже часто будете бачити, чи це є оцей wedge, чи це, наприклад, боковик, що ціна може підійти в хай і взяти вкатати, підійти в хай, вкатати, і взяти вийти лише за якимось п'ятим-шостим разом.
І тоді у вас ймовірність відпрацювання, от заробити, буде дуже низька. У вас буде мале співвідношення ризику до прибутку і поганий winrate. Тому коли от всі ці паттерни, навіть якщо ви їх використовуєте, використовуйте тільки на продовження по тренду, більше ніякому разі. От навіть цей rectangle, бачите, bearish rectangle чи bullish rectangle. Бачите, навіть от вони вам, якщо ми подивимося от зараз знову ж таки на Solana, і по факту можна сказати, що по Solana ось тут, от вам bullish rectangle, тобто ціна в тренді. Що ціна зробила? Ціна перейшла в бік, і від нижньої межі ми заходимо на продовження. Ми дуже часто з командою використовуємо такий індикатор, як VWAP, тому що VWAP дуже часто буде вам показувати межі боковика і від якої зони найкраще заходити. От навіть в цій ситуації давайте подивимося, візьмемо replay і спустимося на менший часовий період. Як ви побачите, тобто ціна, підходячи до цієї зони півторачки девіації, я, до речі, добавлю відео в опис, щоб ви розуміли, що це таке. І бачите, знову ціна, відтестувавши цю сильну зону, від неї дуже гарно пішла. Тобто я би от в цій зоні я би лонгував. І от вам паттерн теханалізу, але по факту, якщо ви накладете сильний об'ємний індикатор, такий як VWAP чи профіль об'єму, воно для вас дасть чітку зону, де заходити. Що я вам не рекомендую робити, це заходити на якихось там 5-15 хвилинки і вишукувати тут оті фігури теханалізу. Я майже це все дивлюся на 4 годинці, 8, 12 годинці, тому що вони на більших часових періодах набагато краще відпрацьовують. Тому, як ви бачите, всі ці паттерни іноді навіть реально працюють, але якщо це в правильному місці і тільки на продовження по тренду. Зараз розберемо паттерни на розворот, і коли реально їх є сенс дивитися. Перед цим, друзі, хочу сказати, що ви можете зараз скачати PDF-ку, де ми ділимося нашою торговою стратегією з чітко, де заходити в угоди, де виходити, щоб ви от прям знали, що робити з цим ринком. Тому що коли ви новачок, іноді дуже тяжко розібратися, де купувати, де продавати, і потрібен той, хто за вас вже зробив цю роботу, відтестив тисячою трейдів, що робити. Це зробили вже давно ми з моєю командою, ми точно відкрили пару тисяч трейдів, і зараз ми ділимося цим досвідом. Що ви робите? В опис під відео є посилання, заповніть форму, і ми поділимося цим PDF-гайдом, щоб ви торгували та заробляли. І давайте наступні паттерни на розворот. Дуже часто це є голова плечі, double top, triple top, зворотня голова та плечі, подвійне дно, потрійне дно, rising wedge і оцей falling wedge. Дивіться, всі ці паттерни в першу чергу треба дивитися на більших часових періодах, тому що якщо це буде в правильному місці, вони от парадокс в тому, що будуть відпрацьовувати. От вам приклад, навіть давайте подвійне дно. От вам подвійне дно, оце навіть потрійне дно можна назвати по По біткоїну. Бачите, ціна раз зняла, два зняла і вже звідси розвернулася. А ви розумієте, по-перше, я на це дивлюся тільки на 12-годинному часовому періоді, тобто ціна після великого падіння. Бо якщо ви будете дивитися оце потрійне дно, от, наприклад, там на 15 хвилинці, і ви будете дивитися, що там, тут можна сказати, що оце вже потрійне дно, а ціна що зробить? Невеличкий вкат і продовжить свій тренд. Тобто дуже важливо, щоб воно було в дуже сильних місцях. От вам triple high. Але ціна, бачите, після великого росту, після великого імпульсу. Тобто набагато важливіше, де це я. Тому ще раз, я дивлюся за цими моментами тільки в дуже сильних зонах. Наступне, дуже вам рекомендую, коли використовуєте ці фігури, також дивитися об'ємне підтвердження, особливо якщо це фігури розвороту. Чому так? Тому що розворот, він не відбувається просто так, тобто має щось серйозне відбутися на ринку. І от давайте з вами подивимося от об'ємні графіки, і ви побачите, наскільки є велика кореляція між тим, що ціна розвертається, от, наприклад, формується подвійне дно чи потрійне дно, і виходять величезні об'єми. От вам 12 годинка по біткоїну, бачите, от я вам показував ось оце потрійне дно. І подивіться, які були величезні об'єми. От вам величезні об'єми, от вам величезні об'єми. Тут великі об'єми, тут великі об'єми. Тобто дуже великі об'єми виходили по низам, і ціна переставала падати. Тобто заходять гроші і відкупляють. Це вам приклад того, як подвійне, потрійне дно реально є сенс. А якщо ви його будете дивитися на якихось менших часових періодах, чи от вам приклад тут по ефіру, от замітьте, от вам те саме, от вам великий об'єм, великий об'єм, а ціна продовжує падати. Тобто нема, отак як по біткоїну, зразу відкупу. І тоді це потрійне дно не буде працювати. От знову ж таки, от вам великий об'єм відкатили. І вже коли тут, бачите, зайшли величезні об'єми, і ціна вже зламала структуру, це вже можна було назвати зломом тренду. Тому дуже обережно з цими паттернами. Давайте оця голова та плечі і double top, triple top. От я скажу чесно, я на такі фігури дивлюся тільки на періоді, оце вам приклад, як зараз по біткоїну, тільки ось в такому періоді. Тобто це 12 годинка, і тут, якщо ви бачите, це 78 днів. Тобто біткоін зробив величезний ріст, зробив великий вкат і зняв тут верх. І що ви замітите, він зняв ту вершину на величезніших об'ємах. От вам. Тут були прям величезніші об'єми заходили. Що це означає? Що знову з'явилися сильні продавці, які не пустили ціну, і реакція на об'єм падаюча. От вам double top, triple top, який би я використав. Все інше я б взагалі б не використовував. Ну, от вам приклад фігура голова та плечі. От ми маємо плече раз, голову і ще плече два, бачите.
От вам голова та плечі. Але замітьте, де це відбулося. Перше, ціна знімає величезний боковик. Наступне, в цій голові замітьте, який виходить аномально великий об'єм, і вже звідти відбувається розворот тренду. Ну от вам голова, плечі, так. В такому випадку воно має місце. Можна використати, і немає нічого поганого. Но використовувати її десь всередині боковика. Тому, друзі, знову ж таки, оці всі картинки ви можете собі зберегти, але я вам скажу, що я думаю, оці всі паттерни без розуміння тренду та структури вам нічого не дадуть. Бо якщо ви будете їх використовувати проти тренду, ви будете мати дуже багато стоп-лосів. Плюс проблема їх, що у вас немає чіткої точки входу з адекватним стопом та співвідношенням ризику до прибутку. Тому для початку, що я вам рекомендую зробити? Ось тут для вас я підготував відео по тому, як визначати правильно тренди. Тому що, визначивши тренди, ви можете оці паттерни реально використовувати на продовження тренду або вже в кінці якогось тренду як розворот. Тому прямо зараз дивіться це відео. До зустрічі!